Вітаю, друзі! Ви на каналі Миколайовича, і раз ви тут, вам так само, як і мені, сподобалася така програма, як Arduino. Але перше ніж почати розказувати свій шлях, я би хотів сказати, чому мені ця програма так сподобалася. Перш за все, простота виконання і технічні рішення. Все готове, єдине, що вас стримує, це ваша фантазія. Друге, це не надто важкий процес програмування. Переглянувши купу відео в мережі, я вже навіть собі пробував деякі проекти робити і так думаю, що якщо хтось дійсно буде мати бажання це зробити, це можна зробити самостійно, переглянувши просто пару відосиків. І третє — це доступність. Адже наборів є безліч. Зараз ми переглянемо, що можна придбати, що можна купити. Отже, захотів я освоїти дану програму, з чого я починав свої перші кроки, свої перші проекти. Якщо цікавить, будь ласка, йдемо разом, робимо, пробуємо, помиляємося, справляємо і працюємо. Даний канал створений з метою просто показати, що можна це освоїти і досить так в такій навіть ігровій формі. Так спокійно, кому вдається, кому не вдається. Отже, з чого починав я? Переглянув купу відосиків. От зараз ви бачите на екрані такі інтересні проекти, людина робить, програмує, все таке цікаве, цікаве. І я так подивився, теж захотів таке зробити. З чого починав я? Ну, перш за все, то, що я сказав, передивилися ми відосики, зацікавилися. Почав переглядувати купу контенту в мережі і скажу вам так, є багато також на українській мові, хоча є в доступності, але багато таких вони так для серйозних таких студентів, які так вже навчаються, там серйозні такі програмісти або ще щось. Я це прослухав, мені щось це важко давалося. Мусив перейти на російський контент, більш він такий доступніший для навчання. І захотілося теж показати, що от можемо і ми. Отже, зайшов я на домашній сайт Arduino. Для чого сюди саме перше я би рекомендував вам усім зайти? Тому що дану програму нам потрібно освоїти для того, щоб скачати програмне забезпечення на саму плату. Будемо поступово йти розуміти, але от сьогодні я б вам рекомендував зайти на сайт Arduino. Тут в пункті arduino.cc, в пункті Software. Вибачаюся, якщо там неправильно говорю по-англійськи, ну, моя англійська така собі. Але ось тут бачите Software, і ось тут в цьому віконечку Вибираємо, яка у нас система операційна. Ну, тут пише, от вперше, я думаю, що більшою частину у вас ось саме така, це є Windows 10 і новіший на 64 біта. У мене 11, тому я вибрав це. Натиснув сюди, вказав шлях, куди скачати, скачав програму, в віконечко появилося на робочому столі, і все. І починаємо працювати. Друге, що я би радив зразу також скачати, це є Tinkercad. Зараз не буду так детально на ньому зупинятися, але радив би вам, якщо ви маєте бажання разом зі мною починати курс Arduino, то радив би його скачати. Чому? Тому що от ви качаєте, бачите, тут є мій нікнейм, трошечки старий дядько вже. Ви коли зареєструєтеся, буде ось так, вам вийде ось таке віконечко. Вибираєте пункт Circuits, Circuits, поправляє мене дружина. І тут от вибираємо хрестик, Create, створити, і знову ж цей пункт. Чому ось тут я би вам радив це скачати і отак собі просто спробувати пару таких моментів, як в цій програмі працювати. Ще раз назву цю програму, це є Tinkercad. Вона потрібна для того, щоб якщо ви маєте бажання щось зробити і не маєте ще плати, то ось тут ви можете усе собі зробити віртуально. Тут вибираємо компоненти, тут є Basic. Ну, я, скажімо так, зважаючи, що я не такий потужний юзер, зайшов сюди, поклацав, поклацав, все собі знайшов, що мені треба. От бачите, Arduino, вибрали, поставили. Ось у нас вже є базова плата Arduino. Хочемо ми там собі під'єднати на неї, припустимо, лампочку. Підійшли сюди, отак просто подивитися. От поставили лампочку, тут колір можна вибирати. Ну, я буду це освоювати і вам буду так само більш детальніше пояснювати, як я це робив. Можливо, ви в коментах мені напишете, як простіше. Отже, скачали ми ці дві програми, ще раз повторюю. Софтвер на Arduino і скачали цю. Переходимо на пункти, де купити саме Arduino. Я зупинявся на двох сайтах, це на темі. Тут я мав бажання вибрати. Багато-багато тут вибору датчиків, різних плат, схем. І скажу вам чесно, передивившись знову ж таки багато контенту, перепрошую, мені, як людині, яка ніколи з тим не мала справи, ну, очі розбіглися, спочатку хотілося купити все підряд.
Потім зрозумів, що все підряд не куплю. Хотів то, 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 не знав, що точно вибрати. Одні радили, одні рекомендували то, другі рекомендували то. Я вирішив довго не чекати, бо на темі теж до нас доставка йде десь порядку 2-3 неділь, а може деколи і більше. Зайшов на пром і вибрав ось такий набір. Не хочу там рекламувати, бо я до того набору нічого не маю. Я собі заказав ось такий набір. Називається він Arduino Uno Starter Kit на базі R3. Прийшов він. В наступній серії я вам зроблю його розпаковку, покажу, що там саме є, що мені найбільше сподобалось, що не сподобалось. Ну, не сподобалось, скажу зразу, спойлером, все мені сподобалось. Бо то для мене все нове і дуже цікаве. Ось таку річ я купив. І так я розпочинаю свій шлях навчання в Arduino. Дякую за увагу. Там нажміть якийсь лайк. Щось не так напишіть. Радий будемо починати цей наш шлях спільно.